Всеволод Нестайко. Пригоди журавлика.
Розділ п'ятий. Галочка. Мамо, мамо, тату, тату, я вмію вже літати. Чикчиринський. Мордан. Політ летючого кота. Вони піднялися ліфтом на сьомий поверх. Журавлик з цікавістю дивився, як автоматично відчинялися і зачинялися двері. І тільки на хвилиночку зайшли в квартиру Боротаня, щоб покласти рушницю і рюкзак, а потім одразу пішли до сусідів. На ліжку біля вікна лежала бліденька, чорнява дівчинка з великими сірими очима. Ховаючи журавлика за спиною, Бородань підійшов до ліжка і сказав: «Здравствуй, Галочко, ну як справи? Що новенького?» «Здрастуйте, дядя Женя! Ах, не кажіть!» Дівчинка махнула рукою і насупила бровенята. Мордан знову за горобцями ганявся, аж пір'я летіло. Я йому кричала, кричала, та хіба він слухається? А я тобі гостя привіз, усміхнувся бородатий дядя Женя. Дивись. І вихопив з-за спини журавлика. Ой, що це? Хто це? Радісно сплеснула руками дівчинка. Журавлик, живий журавлик, та ще й ручний. Сам до мене прийшов, прямо в руки. Ой, який гарний, який! Можна його погладити? Дівчинка простягла до журавлика руку з тоненькими пальчиками. Здрастуйте, Галочко, дуже радий познайомитися з вами, сказав журавлик. Ой, він щось каже, захоплено вигукнула дівчинка. Це він з тобою вітається, пояснив дядя Женя, хоча й сам не розумів, що сказав журавлик.
Очі дівчинки сяяли. Вона ніжно, ледь-ледь торкаючись пальчиками, гладила його крила і примовляла: Журавлику, журавлику мій гарненький, журавлику мій хороший. Галочко, тихо сказав дядя Женя, тільки журавлик ненадовго до тебе в гості. Там, на болоті, в нього лишилися тато і мама. Вони, певно, хвилюються. А вже ж, стрепенулася дівчинка, а вже ж, ми його випустимо. Зараз, зараз я ще й трошечки, трошечки його погладжу. От ще один тільки раз і все. Ну, лети, журавлику, лети додому. Спасибі тобі, що ти завітав до мене в гості. Я тебе ніколи не забуду. Прощай. Дівчинка обережно взяла журавлика і поставила на підвіконня відчиненого вікна. Що ж мені робити? Вони ж не знають, що я не вмію літати. А може, я вже вмію? Уже ж час. Що як спробувати? Ой, лячно. Та що це я? Галочка подумає, що я боягуз. Сором. Що ж робити? Поки що я потанцюю, щоб вона не бачила, як у мене тремтять ноги. І журавлик почав танцювати на підвіконні. Він то присідав, то підскакував, то перебирав своїми довгими цибатими ногами. Галочка заплескала в долоні. Дядя Женя теж був захоплений. Я давно знав ж про журавлині танці, вигукнув він, але вперше бачу, як танцює журавель. Це просто здорово. Ну й молодець. Танцюючи, журавлик все наближався й наближався до краю підвіконня. Нарешті набрався духу. А, будь-що буде! Змахнув крилами і злетів. Вперше у житті злетів у повітря. Аж дух йому перехопило, а потім стало так легко і чудово, що сама з собою з грудей вирвалася пісня.
Мамо, мамо, тату, тату, я умію вже літати. Ой, як здорово, просто слів нема. Але ні тато, ні мама не могли почути журавлика, та й крила його були ще не дуже міцні. І, політавши трохи, він опустився перепочити на дах сусіднього будинку. Сів, оддихався, озирнувся навколо. Яка широчінь! Несподівано біля нього пурх сів горобчик. Пір'я настовбучене, півхвоста нема. Дивиться з цікавістю, здивовано. Курли, курли, здоровенькі були, привітався до нього журавлик. Привіт, цвірінькнув горобець. Ти хто такий? Журавлик. У гості з села до вас приїхав. Автомашиною «Жигулі». А ти хто? Чик-Чирикинський. А хто це тобі тут хвоста обскуб? Та хто ж? Кіт Мордан. Хто ж іще? Розкажи, що за кіт? Чик Чиркинський спершу крилом одмахнувся, не хотів. Мабуть, неприємно було згадувати. Але потім розказав. І от про що дізнався журавлик. Виявляється, у їхньому будинку на горищі живе приблудний рудий котяра Мордан. Страшенний п'яниця і хуліган. Налижеться валер'янки і хуліганить. Ганяється за горобцями, за синичками, за голубами, всіх обзиває, б'ється, казна що виробля. Життя від нього немає, і ніхто з ним виоратися не може. Всі його бояться, ніхто зв'язуватися не хоче. Живуть у них в будинку три собаки – Цюця, Гава і Рева. Та хіба то собаки? Горе, а не собаки. Цюця – білосніжна болонка з такою волохатою мордочкою, що ніхто ніколи не бачив її очей. Така чистюля, не те, щоб з кимось битися, по землі навіть ходила, весь час струшуючи з лапок бруд.
Гава була чорненька, маленька, на тоненьких, як шпички, ніжках. І коли стояла на землі, то дрібно-дрібно трусилася, мов у лихоманці. А Рева була китайської породи, із сплюснутою мордочкою, страшенно лупата із висолопленим червоним язичком, що не тримався за вишкіреними зубками. І по землі вона майже ніколи не ходила, а вдягнена у спеціальний шерстяний лейбик сиділа весь час на руках у своєї хазяйки. Правда, ще жили в їхньому будинку двоє диких звірів, два справжнісіньких хижаки – вовченя Вова і левеня Льова. Їх узяли на виховання в зоопарку. Вову Олімпіада Миронівна з вісімнадцятої квартири, а Льову Гортензія Самсонівна з двадцять сьомої. Горобина громадськість пробувала звернутись до них по допомогу. Хлопці, рятуйте, ви ж дикі звірі, справдешенькі хижаки. Вово, ти ж вовк, тобою ж дітей лякають. Твій же предок семеро козенят з'їв і червону шапочку з бабусею. Ти ж хижак, Вово! Ай, облиш, та який я хижак, червонів Вова, чухаючи задньою лапою за вухом. Народився у зоопарку і одразу мене забрала на виховання Олімпіада, годувала соски молочком. І найбільша моя хижацька здобич – то ліверна ковбаса, яку я вкрав у буфеті, і за яку Олімпіада так натовкла мені носа, що й досі боляче згадувати. А ти, Льова, ти ж лев, цар звірів, перед тобою ж геть усі-всі труситися мусять. Ай, не кажіть, безнадійно махав Льова хвостом з майбутньою китицею. Який я там цар, я теж зоопарковий, із соски годований, а в зоопарку ніяких царів, суцільна демократія. На звірячому дитячому майданчику мене найостанніший шакал за хвоста кусав. Отакі то хижаки були вовченя Вова і левеня Льова.
Правда, у тринадцятій квартирі ще жила велика біла папуга мадам Какаду з таким здоровенницьким міцним носом, що ним можна було перекусювати гвіздки. Але мадам Какаду була іноземка. Її привезли з-за океану, з Австралії. Ні бельмеса не тямила по-тутешньому, і порозумітися з нею не було ну ніякої змоги. Отже, кіт Мордан почував себе абсолютно безкарним. А де він зараз? Запитав журавлик. Пішов здавати пляшки з-під валер'янки. Не хвилюйся, скоро прийде. Чик Чирикський зітхнув. Сам побачиш. Довго чекати не довелося. Несподівано з горища почулася гучна й немелодійна пісня. Я кіт Мордан, я кіт Мордан, п'яниця я і хуліган, і всі мене бояться, бо я велика цяця. В дворі з усіх здеру сім шкур. Няв, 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 мур, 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 мур. О, уже навалер'янився, сказав Чик Чиринський. Зараз почне хуліганити. Дивись, оно він. Журавлик глянув. Обхопивши однією лапою телевізійну антену, похитуючись, стояв на, на даху здоровенний мордатий рудий котяра. Гей, ви! Хрипло закричав він. Хлопчики, горобчики, синички, сестрички, де ви там поховалися? Гей, виходьте на гульню, бу-га-га-га-га-бу. Я вас миттю обскубу, здеру сім шкур, няв-няв, мур-мур. Летімо звідси, ну його, тихо сказав Чик Чиркинський. Стривай, у мене майнула одна думка, сказав журавлик. Ой, бережися, з ним жарти погані, чирикнув горобець.
Ти ховайся за ринву і мовчи, а я зараз, сказав журавлик і почебуряв до телевізійної антени. Курли, курли, здоровенькі були, чемно вклонився він, наблизившись до Мордана. Мордан здивовано вирячився на нього. О, а це що за хвігура? Вперше бачу таке опудало. Ти хто? Інструктор прилетів до вас із спеціальним завданням від професора Кваквакума. Що? Від якого професора? Яке завдання? Нічого не розуміючи, трусунув п'яною головою Мордан. Професор Кваквакум вичитав у книзі джерел, що ви будете першим у світі летючим котом. Будете ловити летючих мишей і станете володарем не тільки на землі, але й у повітрі. Так записано у книзі джерел. Тю! Знову трусунув головою Мордан. Щось ти говориш таке, що я не втямлю. Чи то я валер'янки сьогодні зайве лизнув, чи... Мордан недовірливо глянув на журавлика. З одного боку, це б, звичайно, було здорово стати летючим котом, ловити летючих мишей, а також пташок. І взагалі, летючий кіт перший у світі. Непогано. Мордан на мить уявив собі, як він літає по небу, хапаючи на льоту горобців, синичок та інше птаство. Тільки пір'я летить на голови перехожих. І аж замуркотів від задоволення. З іншого боку, а чим ти доведеш, що не брешеш, не обманюєш мене? Прижмурив він свої жовті очі. А ви бачили коли-небудь таких, як я? Є у вас тут такі? Муррррр, пильно оглянув Мордан журавлика з ніг до голови. Не бачив. Справді, немає у нас таких.
Тож бо й воно, бо я інструктор професора Кваквакума по підготовці летючих котів. Один у світі. Хм, підозріло хмикнув Мордан. Все-таки щось ти мені не той. Ну, якщо ви не хочете, я доповім професору Кваквакуму, і ми будемо готувати до польоту собаку. Журавлик рішуче зробив крок назад. А від летючої собаки і на дереві не сховаєшся. Стривай, який скорий! Повинен же я був перевірити, а? А як ти мене готуватимеш, а, інструктор? Дуже просто. Спершу прочитаю теоретичний курс, а потім будуть практичні заняття. Значить так, почнемо з теоретичного курсу. Що таке політ летючого кота? Політ летючого кота – це коли кіт летить в політ. Чим досягається політ? Політ досягається активним маханням усіх кінцівок. Дивись. От так. Журавлик змахнув крилами, злетів у повітря, потім опустився на дах. Причому я махаю лише двома, а ви махатимете чотирма. Приступаємо до практичних занять. Ну, пригнулися, підстрибнули, змахнули. Кіт пригнувся, підстрибнув і, дригнувши ногами, опустився на дах. Не досить активно махаємо. Ще раз. Мордан знову пригнувся, знову підстрибнув і задригав ногами. О, тепер краще, вже трохи літаємо. Молодець, ще раз. І коли Мордан втретє підстрибнув і задригав ногами, йому справді здалося, що він злетів. Як тобі кажуть, що ти літаєш, а ти сам хочеш у це повірити, то неважко й повірити. Ну, а тепер можна спробувати й самому. Он літають пташки. Будь ласка. Очі в Мордана загорілися. Мур, Няв! Ну, зараз я вас. Кіт розігнався, стрибнув, відчайдушно задригав ногами і полетів з даху на землю. Гепнувся на всі чотири і заскиглив, занявчав. Ай, няв, няв, ой, я впав, ой, забився, ледь не вбився. Хоча коти, як відомо, можуть падати з великої висоти і нічого, Мордан після валер'янки, видно, втратив спортивну форму і боляче забився мордою об землю. А головне, морально постраждав. Всі пташки, скільки їх було у дворі, горобці, синички, голуби, ластівки, зняли регіт і почали співати пісеньку, яку тут же склали про нього. Кіт Мордан, летючий кіт, славний він здійснив політ, за пташками з даху, мордою з розмаху, впав на землю з неба, так йому і треба. Мордан мусив підібгати хвоста і чкурнути у темний підвал, зализувати свій сором. Чикчиринський був у захопленні. Ну й молодець ти, журавлику, ну й придумав. Так йому й треба, хулігану рудому, щоб знав, як з інших знущатися. Буде йому наука.